одинадцята п'ятдесят на площі Незалежності у Сумах зібрались учасники. Серед бігунів Андрій Тимчук. Чоловік вирішив пробігти десять кілометрів. Для цього приїхав з Чернівців.
Мій рекорд на цій дистанції десь сорок хвилин тридцять секунд, так що хотілося б вибігти з сорока хвилин. Я не зовсім готовий, але побачимо. Я собі поставив таку ціль. Хочу взяти участь в забігу в кожній області України. І от Сумська на черзі. В своїй рідній Чернівецькій, в Хмельницькій, Вінницькій, в місті Києві, в Житомирській. Ну і поки що все, але далі буде.
Разом із тими, хто біжить десятку, стартують і учасники, що долатимуть п'ять кілометрів. Серед них Богдан Ворона, говорить, тренується у бігові щодня.
Це якраз ідеальні, майже ідеальні погодні умови для бігу. Я просто вирішив підтримати наше сумське бігове ком'юніті, чому б і ні. Підтримати атмосферність, плюс ми збираємо гроші дітям, наскільки я знаю, тому прийшов.
Стартували рівно о дванадцятій.
Сьогодні побили рекорд, ну, саме цього забігу. Раніше рекорд був вісімдесят вісім учасників, сьогодні близько ста п'ятдесяти. Біжимо дистанцію один кілометр, п'ять кілометрів, десять кілометрів. Збираємо кошти для дітей Сумського центру онкогематології. Сьогодні спеціально для цього перекрили частину міста. П'ятірка має три кола, десятка має шість кіл, один кілометр має одне коло.
За кілька хвилин фінішують перші бігуни, ті, хто обрав п'ять кілометрів бігу. Серед них Сергій Тарабан. Для нього це четвертий благодійний забіг до Дня Миколая.
Настрій супер. Погода, як така, з нами дала нам побігати, нема голольоду. Настрій позитивний, радує те, що дуже багато учасників.
По завершенню забігу дарують медаль.
Вони вручаються кожному, хто фінішував. Вони ось такі красиві, дерев'яні.
Через саме таку медаль, каже десятирічний учасник Артем Гладких, і вирішив сьогодні бігти.
Тому що я захотів попробувати ще раз пробігти, попробувати заробити медаль. Я в прошлый раз один кілометр бігав, а сьогодні п'ять.
Благодійний забіг до Дня Святого Миколая відбувся цього року вп'яте. Минулого через карантинні обмеження у ньому взяли участь двадцять людей.